Рекомендації на тридцятий день сонця. Символ дня – Святий Дух. Це день покаяння, керування часом, омолодження. Рекомендується в останній день місяця підбивати підсумки, очищати свої думки від негативу. Проведіть цей день у колі сім'ї, стежте за думками, бажано не займатися побутовими справами. В цей день можна стригти волосся та нігті, корисно відвідати лазню, сауну. Камінь дня – золотистий авантюрин, що наділяє власника впевненістю, оптимізмом та бадьорістю духу, а також сприяє ясній свідомості, гарному настрою, допомагає подолати негативні емоції. Камінь дня може надихати на нові звершення, допомагати у пошуках корисних знайомств і підтримувати у нових видах діяльності, сприяє прийняттю правильних рішень. На фізичному рівні кристал покращує стан м'язів, легенів, надниркових залоз та сечостатевої системи. Позитивно впливає на серцево-судинну систему та допомагає при проблемах з тиском, покращує зір. На емоційному рівні авантюрин захищає, заспокоює та згладжує емоції, стабілізує ауру. Друзі, сонячний календар – це ваша духовно-енергетична та психологічна підтримка, бадьорість, успіх та здоров'я на цілий день. Живіть на сонячній стороні. З любов'ю до вас, Марія Пустовалова.